Не спішіть бронювати машину в Італії. Ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти в оренду машину. Дуже дофіга. Тут на кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті. І якщо у вас скасується літак, ви просто, ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду, бо попередня у вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину, обов'язково пройдіть, продивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог, да? І документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І, можливо, це ще від попередніх, або взагалі дуже давно був damage такий на машині, і вам все рівно скажуть, та це ви, все, з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені її оформили, мені дали 150 євро залога я даю, 385 я заплатив. Все, приїжджайте потім. Головне в назначений час, бо якщо запізнитесь, дороже буде. Віддайте ключі. По ідеї, мені мають зараз повернути 150 євро залогу і все.